Топ-5 причин, через які людина може не потрапити до раю. Перша – відсутність віри. До речі, в Біблії так і сказано, що хто не вірує, той не може догодити Богові. Тобто ти не можеш бути з Богом. <laughs> Це зрозуміло. А рай – це та категорія, яка пов'язана з Богом. Друга – неприйняття Ісуса Христа як Пана свого життя. Тому що Бог послав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, тобто, ви розумієте, щоб до пекла не потрапив, а мав життя вічне. Так говорить Біблія в Євангелії від Івана 3,16. Третя причина – хто ігнорує церкву. Ну, якщо існує церква для того, щоб створити ось таке середовище, і Бог створив церкву саме для того, щоб людина могла спастися, а людина ігнорує ту церкву і починає розповідати всіляку маячню. Головне, що Бог в душі, на що мені ваша церква, там суцільні лицеміри, то в церкві, не перебуваючи, там, де є Євхаристія, там, де люди служать один одному, там, де ми навчаємось любити ближнього, там, де ми слухаємо проповіді. Без церкви, одним словом, немає спасіння. Людина потрапляє до пекла. Четверта причина. Хто не кається. А ви знаєте, що та ж сама Біблія, як Слово Боже, говорить, що коли людина забруднює свою душу, а нашу душу забруднює все, навіть думки, слова, тим більше вчинки, і скільки такого забруднення відбувається за день. Так ось, хто не вимиває свою душу, не чистить свою душу, ви ж умиваєтесь і зубки чистите щоденно, той з брудною душею до Бога не може потрапити. Хто не кається, глибинно не кається і не працює над своєю душею, ну, йде до пекла. І, врешті-решт, п'ята причина. Хто нічогісінько для Бога не робить. Ні, те, що ви ходите на роботу, те, що ви там виконуєте свої обов'язки там по сім'ї, ще добре, якщо ви їх виконуєте, це все нормально, це такий соціальний зріз людини. Але питання, а що ти робиш безпосередньо для Бога? Де ти служиш Богу? І от коли людині нічого сказати, от нічого я для Бога не роблю. Бачите, як воно виходить? У Бога щось прошу, а Богу нічого не дає. Така людина також не може потрапити до раю. Все залежить тільки від вас. Рухатись в бік пекла або рухатись в бік раю. І не забувайте, що людина, яка прямує в рай, у неї рай в душі вже на землі. А людина, яка рухається до пекла, так само у неї пекло вже в душі на землі. Обирайте рай.